Скандал у школі. Вчителька роздягала і била ученицю. У Луцьку в останню дорогу провели Миколу Сищика. Декомунізувати вулицю: у Колодяжному не можуть позбутися радянської назви. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А розпочну із теми транспорту. Приміських автобусів в центрі Луцька не буде. Суд залишив у силі рішення Луцької міськради, яким рух таких автобусів центральними вулицями заборонений. Оскаржити документ намагались підприємці, які займаються приміськими перевезеннями. Вони вважають, що міськрада перевищила повноваження. Суд апеляційної інстанції не погодився з таким аргументом та залишив рішення в силі. Тож центром Луцька і далі будуть їздити міські автобуси, а також ті, на маршрутах яких організовує перевезення виконавчий комітет міськради. Облаяла, дала ляпаси та ще й намагалась привселюдно роздягнути. Усе це сталося посеред уроку в Заболотівській спеціальній школі. На ученицю накинулася її вчителька фізкультури. Для педагогів цього навчального закладу це стало шоком, бо такого на свою колегу подумати ніхто не міг. У ситуації зараз розбираються правоохоронці, пробували розібратись і ми. Більше в сюжеті. Півгодини тому в цьому шкільному спортзалі були поліцейські, проводили слідчий експеримент. Учениця розказувала і показувала, як і де її вдарила і намагалась роздягнути вчителька фізкультури. На нього наша знімальна група не потрапила, тож директорка пригадує події тої травневої суботи.
Вона вискакує, ах ти там, ну, повторяю те, що діти повторяють. Проститутка кончена мразь, я тобі зараз, зараз я з тебе зніму штани. Закрила груди, щоб не бо й майку здирала з неї. Зірвала кепку, потягнула за волосся, а тоді оце пересипаючи ще далі з цими матюками, вдарила двічі по обличчю.
Вчительські ляпаси отримала 16-річна Богдана. Оскільки вона неповнолітня і дозвіл на зйомку її батьки не дали, показувати дівчину не можемо. Знаємо, що вона з неблагополучної сім'ї. Тато під слідством, мама не працює, виховує 9 дітей. У Заболотівській спеціальній школі Богдана навчається лише рік.
Чому в нас мама вирішила трьох діток дати нам на навчання? Діти непогані і мають задатки до успішного навчання, якщо з ними позайматися. Просто діти запущені. З огляду на їхні сімейні обставини вони десь змінювали школи.
У Заболотівській спеціальній школі учні не лише вчаться, а й живуть. Тут є окремий корпус під гуртожиток з кімнатами, санвузлами і вітальнею.
В діток старших класів уроки закінчуються, шостий урок у нас закінчується о 14:10. Далі вони йдуть обідати. Після обіду в них спортивно-оздоровча година, тобто діти або з інструктором з фізкультури займаються, або з вихователем вони можуть йти в кімнату відпочивати. Це в старших діток, а в менших по режиму роботи денний сон.
Це була субота, урок фізкультури. В цьому спортзалі було два класи – дев'ятий, де навчається Богдана, і сьомий. Вчителька Світлана Сливка, як з'ясувалось потім, майже весь урок просиділа в підсобці.
Вона сиділа там, дітей тут на произволяще залишила, з нашими дітьми не можна, їх самих ми не залишаємо взагалі, з ними треба займатися. Так. І вони знудились, ці діти, вже десь уроку пройшло, вже він закінчувався цей урок, більша половина хвилин 30-35 точно. І діти ці вже від нудьги, вже Богданка стала доганяти Іванку. І каже, зараз я тебе дожену і зніму штани. І побігла за нею.
Та закінчилось все геть інакше. Без штанів ледь не лишилась сама Богдана. І що найгірше, одяг з неї намагалась зняти вчителька. До всього Світлана Сливка облаяла ученицю і дала їй кілька ляпасів. Усе це бачили учні, однак ні вони, ні сама дівчина про інцидент не сказали. Богдана того ж дня поїхала додому, а в школу повернулась аж через тиждень.
Забігла до мене в кабінет, дверима гримнула, потім вибігла, потім іще раз забігла і сказала: я забираю документи, я забираю брата і сестру, ми більш сюди не приїдемо. Я кажу, що сталося? І я одразу намагалася вникнути в те, що сталося. А вона каже, я не хочу її бачити, я більше сюди не приїду, нехай вона мені не потрапляє на очі.
За мить про вчинок вчительки фізкультури знали всі. Почалось службове розслідування. Опитували всіх дітей, які того дня були на фізкультурі.
Дослівно повторюю, як розповідали діти. І підбігла до Богдани і зі словами, ну, пересипаючи страшною брудною лайкою, вживаючи таку нецензурну брутальну лайку і кончена мразь, і такими останніми словами назвавши дитину, вона почала їй шарпати одяг, при цьому приказуючи, що зараз я тебе роздягну. І знімала з неї майку, знімала з неї штани. Дівчина, щоб захиститись, вона присіла на підлогу, закрила руками груди і стисла коліна, підтисла до живота, щоб не стягнули штани. Діти розповідають, що частково штани її були стягнуті.
А потім ще два ляпаси. Сама ж вчителька свою поведінку, за словами директорки, не стала ні виправдовувати, ні заперечувати.
Вона сказала, то не зовсім так. Кажу, то скажіть як? Я не била.
Вчительку фізкультури Світлану Сливку відразу ж звільнили за статтею «Аморальний проступок». Крім того, мама 16-річної Богдани наскаржилась на неї в поліцію. Нині відкрита кримінальна справа. До слова, в цьому навчальному закладі Світлана Сливка пропрацювала цілих 14 років.
Зі слів дітей це можна було зрозуміти, що очікувати оце цього можна було. Так. Це коли ми вже, ну, от опитували дітей.
Така поведінка, можливо, це якийсь був спалах емоцій, з чим він пов'язаний, можливо, з втомою чи з проблемами вдома, я ж не знаю. Це треба вникати, але виправдань такому немає.
Ми пробували зв'язатися з вчителькою фізкультури Світланою Сливкою, але марно. Вдома вчительку ми теж не застали. За словами її чоловіка, одразу після звільнення жінка виїхала за кордон на заробітки.
А що їй залишається робити? Залишилась би
Без доходів.
без доходів, да. Я теж без доходів. Не била вона тієї дитини.
Знаємо, що вчителька найняла адвоката і через суд пробуватиме поновитися на посаді. У Заболотівській спеціальній школі переконані, таким педагогам поруч із дітьми не місце. 12 канал буде далі стежити за розвитком подій. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. Остання дорога. Сьогодні у Луцьку попрощалися з воїном Миколою Сищиком. Десятки людей зібралися у соборі Святої Трійці, аби віддати шану героєві. У 43-річного чоловіка лишилася дружина та троє дітей. Більше дивіться далі в сюжеті.
Луцьк сьогодні у скорботі. На території собору Святої Трійці знову траурний кортеж. Десятки лучан прийшли попрощатися з Миколою Сищиком.
Дуже світла людина. Таких мало.
18 липня війна забрала життя 43-річного лучанина Миколи Сищика. За словами побратимів, воїн був стрільцем у 33-й окремій механізованій бригаді. Діляться, він був
суперовий.
Без чоловіка лишилася дружина, без батька – троє дітей.
Троє дітей лишилося. Діти його дуже сильно любили. Дуже діти любили. Маленька, от друга ходить в четвертий чи третій клас, і хлопчик старший. Троє діток лишилося.
Веселий, добрий, ну, добра людина, просто дійсно.
Попрощатися з військовим прийшла і його кума Світлана. Зі сльозами на очах жінка згадує.
Це мій кум, я хрестила його доньку. І це мій сусід. Дуже світла людина, золоті руки. Дуже любив родину, дружину, дітей, робив все для них. Взагалі для людей він був дуже добрим, завжди допомагав.
Завдяки їм в нас є майбутнє. Завдяки їм в наших дітей є майбутнє, наших внуків, правнуків.
Про це ми повинні пам'ятати і шанувати ту жертву, яка покладена на вівтар миру і перемоги.
Друзі полеглого кажуть, зв'язок з Миколою обірвався 6 липня.
Ну, він хотів зразу йти добровольцем, але двоє маленьких дітей, ще старший син. Йому на той період вже було 19 і... Ну, так складалося, всі знали, що в нього ще двоє дітей, і він був при військовій частині, був в теробороні. Але як прийшов час, пішов на передову.
Молодший сержант Микола Сищик загинув під час бойового завдання поблизу села Побєда Покровського району Донецької області.
Це ще одне нагадування про те, що кожен день нашого мирного життя, яке ми проживаємо в нашій громаді, яке триває в багатьох інших громадах, воно має свою ціну. І ця ціна, вона є дуже страшною. Це життя наших співгромадян, громадян України, наших захисників, військових. І це чергове нагадування про те, що ми маємо допомагати нашим військовим, ми маємо підтримувати їх для того, щоб вони були забезпечені всім необхідним. Загиблому нашому герою вічна пам'ять, честь і шана.
Я не знаю, як тепер його дружина витримає троє дітей. Це важка втрата для нас.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Герої!
Під звуки сирен Миколу Сищика повезли на кладовище у Гаразджі, у сектор військових поховань. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, 12 канал.
У Луцьку знову жалобні вісті. На війні загинув Андрій Лютий. Лучанин проходив військову службу по контракту, служив у Держприкордонслужбі прикордонником-гранатометником. Бійцю було 22 роки. Як повідомили в Луцькій раді, молодший сержант загинув ще 20 квітня в районі села Новокалинове Донецької області. Під час бойового завдання загинув і лучанин Олександр Андрусік. Чоловіку тепер навіки 46. Військовий був старшим сапером батальйону морської піхоти. Мав сержантське звання. Загинув 21 липня поблизу Іванівки Херсонської області. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїнів. Жалобна звістка у Володимирській громаді. Зупинилося серце захисника Олега Мартинова. Йому було 50 років. Не повоював і півроку. На службу в ЗСУ його мобілізували у березні. Служив на посаді стрільця-санітара. Про час і місце похорону повідомлять згодом. Висловлюємо щирі співчуття родині, близьким та друзям померлого воїна.
Обірвалося життя 46-річного Миколи Дорощука. Боратинська громада втратила земляка, жителя села Вербаїв. Серце чоловіка зупинилося 20 липня. Прощатимуться з воїном завтра, 24 липня. Відспівають Миколу Дорощука у Петропавлівському храмі села Коршовець. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Болюча декомунізація. У Колодяжному Ковельського району мешканці не спромоглися переназвати вулицю Смірнова. Вулиця імені російського військового часів Другої світової війни є в селі, де діє садиба-музей знаменитої української родини Косачів. Тепер з Колодяжного волинській адміністрації направили лист, в якому написали, що переназвати вулицю іменем Ізидори Косач не хочуть. У сільраді пояснюють, це не тому, що люди за росіянина Смірнова.
Знаєте, люди, що хотіли? Думають, що якщо зміна йде назви вулиці, то буде їм проблеми якісь документації. Я, можливо, не розуміють, що це поступово лагоджується.
Між тим, Леся Бондарук, яка на Волині представляє Інститут національної пам'яті, назвала той факт, що Колодяжне відмовляється від Ізидори Косач, ганьбою. Сьогодні ж мешканці вулиці Смірнова нібито проявили готовність до змін. Пропонують, щоб стала вулиця Косачів.
Поговорив трошки з людьми, які там живуть, що вони б хотіли, щоб просто була вулиця Косачів. Просто для всіх Косачів. Просто за те, щоб виконати закон до кінця і врахувати думку людей, то я не проти. Я, наприклад, не проти навіть Ізидори Косач і там чи просто Косачі. Я за те, щоб перейменовувати.
Насправді мали вирішити це питання в громаді ще в квітні. Не впорались. Крапку в темі про декомунізацію вулиці з радянською назвою у Волинському Колодяжному має поставити робоча група при обладміністрації. Представники влади і громадські активісти зберуться на нараду завтра. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Серед білого дня зайнялося поле з пшеницею. В'їхав у чужу автівку і втік. Патрульні розповіли про нервового водія. 20 років рятує безпритульних тварин. Історія волонтера. У Сарнівці Луцького району серед білого дня зайнялося поле зі стернею та пшеницею. Вогнеборці із Торчина та Білостока гасили вогонь близько 40 хвилин. Потерпілих немає, а от як виникла пожежа на полі, де ще не повністю зібрали врожай, намагаються з'ясувати. І ще про пожежу. Через акумулятор в інструменті мало не згоріла уся господарська споруда. Близько третьої ночі рятувальники викликали у Тарасове Луцького району. Вогонь в господарській споруді добрався уже до покрівлі. Гасили його пожежники більш як півгодини. Полум'я знищило частину покрівлі, перекриття і домашні речі. На щастя, потерпілих немає. Причина пожежі, кажуть рятувальники, коротке замикання акумуляторної батареї шурупокрута.
Наїхав на машину і втік. Про випадок із 35-річним лучанином розповіли патрульні. На «Фольксвагені» він зіткнувся з іншою автівкою, одразу втік з місця аварії. І, вочевидь, мав на те причини. Коли правоохоронці розшукали порушника, з'ясували, що він п'яний. Правда, водій запевняв, що випив уже після аварії. Патрульні склали на нього адмінпротоколи. Одночасно закликають усіх учасників дорожнього руху повідомляти про випадки, коли помічають за кермом п'яного керманича. А наостанок розповідь про чоловіка, який вже 20 років рятує безпритульних тварин. Він захоплюється чотирилапами так, як деякі захоплюються людьми. З готовністю рятує тварину, якщо бачить, що вона у біді, і завжди возить в машині воду і корм для вуличних собак. Історію лучанина та про те, як допомогти безхатнім чотирилапим у спеку, дізнавалась моя колега Софія Мартинюк.
Температуру, бік був.
Гавкіт собак, високий паркан і господар, який люб'язно запрошує до себе на знайомство зі своїми дітьми. Саме так пан Руслан називає своїх шістьох собак, які для нього є частиною життя. Цей чоловік незвичайний тим, що не може пройти повз, якщо бачить вуличну тварину, якій погано.
Я до собак відношусь, якщо взяти зі сторони кінолога, погано. То, що кінологи всі кажуть, не треба очеловечнювати собак. Треба трошки отак. Ну, в мене інший підхід.
Пан Руслан каже, що вже 20 років займається собаками. Любов до тварин у нього з дитинства.
Оскільки я себе пам'ятаю, стільки я з тими собаками. Да, була тільки проблема в тому, що я, коли там тато мене вів, щоб взяти якусь собаку, то завжди він попереджав тих людей, в кого були собаченята, що в мене тільки одну. Бо я коли приходив і бачив там 5, мені треба було зразу всіх 5.
Зараз у пана Руслана 6 собак. Був ще алабай, але його зараз забрав син. Каже, день планує так, аби приділити час кожній тварині.
Встаю приблизно я так, 6 ранку. Якщо зараз, припустимо, додавалось мені більше дітей, спочатку йдемо гуляти Байден і Аделька. От. Якщо, приблизно ми з ними, 3 кілометри, вже більш мені не вистачає потім часу. Потім вертаюсь, беру Джесі, беру Жоріка і Тофу. Ну, Найда собі тут сама побігає.
Розповідає, що кожна тварина має свій характер і потребує індивідуального підходу. Наприклад, вівчарка Адель, яку Руслан виховує майже 7 років, активно бере участь у турнірах та змаганнях, де демонструє високі результати. Незважаючи на свою вагу у 45 кілограмів, Адель має спокійну вдачу. Хоча іноді люди лякаються її зовнішності, господар підкреслює, вона ніколи не нападе без команди.
Перший турнір. Я взагалі не орієнтував, що таке виставка. До того я не мав таких собак професійно, щоб займатися.
Прийшли, зареєструвались, і зразу на першій виставці вона бере перше місце.
Розповідаючи про Адель, пан Руслан зізнається, що її подарували йому діти. Незалежно від того, що має своїх улюбленців, він охоче доглядає за собаками з вулиці.
Не знаю, що це не можна
Грошей на це йому не шкода. Не раз так було, що давав якійсь знайді другий шанс на життя.
зачіпати. Ні шкіри, ні м'язів. Вона в асфальт стерла все до костомашок. На сьогоднішній день, от, ну як, але передвигається.
А скільки їй?
16 квітня їй було рік. Я її забрав маленьким щенятком.
Цю життєрадісну собаку звуть Джесі. Вона має проблеми з задніми лапами через переломи хребця та правого стегна. Однак після довгого лікування вона намагається бігати на рівні зі своїми друзями.
Вона ж десь була в кооперативі, було куча людей. Хто її забрав? Її навіть ніхто не завіз в лікарню. Хтось завіз, подивилися, назад привезли, кинули її під забор.
Розповідає пан Руслан, що у машині завжди має припаси для вуличних тварин.
Можна ж виставити і біля магазину якоїсь води. Я вже не кажу там ще всипнути якогось корму. Завжди всі бояться, о, я дам їсти, і вже та тваринка приручиться і прийде. Ну, навіть якщо і приручиться і прийде, і що? Ну, яку вона робить таку проблему? Я в машині вожу корм. Їду по дорозі, ага, біжить бездомне, правий поворот, зупинився, пішов, насипав, сів, поїхав.
Добродійність Руслана варта великої поваги і підтримки. Улітку, особливо у спеку, тварини потребують допомоги. Самі вони собі води посеред міста не роздобудуть, кажуть у волонтерській організації «Мокрий носик».
Для вуличних тваринок то це змінювати воду і робити якийсь такий затінюючий прихисток, щоб вони могли сховатися в тіні, якщо нічого такого немає. Повинна бути не дуже холодна, тому що це також, якщо великий перепад води, наприклад, вода з льодом або дуже холодна, то це так само шкідливо для тварини буде, і вона отримає стрес для організму.
Наголошує волонтер, що тварин, особливо у гарячу пору, категорично заборонено поливати водою. Це тільки нашкодить їхньому здоров'ю.
Не можна, тому що буде великий контраст. Якщо ж шерсть не повністю намокне, то це буде як така плівка і буде парниковий ефект.
Захисники тварин нагадують про людяність у ставленні до бездомних чотирилапих, особливо при складних погодних умовах. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, Мар'ян Гринчишин, 12 канал.
Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі.